Будь ласка, ви звідки виїхали? Де ви раніше жили?
У Дворічна.
Дворічної.
Дворічна.
І коли ви відтіля виїхали?
Виїхала я
Подожди.
з Дворічна 1 июня
А, травень, травень, 37 травень.
третього года, який?
63
2003 року.
Да,
і 25.
І куди ви виїхали?
1 июня. У Куп'янськ з Дворічної туди виїхала.
Так. Ага, да.
І там оце я прожила до сьогоднішнього дня у
88.
2 роки.
Куп'янську, да.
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 І сьогодні ми вас вивезли знову з Куп'янська
І ви сьогодні вивезли. Да.
Адреса в Куп'янську яка?
А то Загреблянська, 14.
Ага.
і куди ви далі, де ви далі плануєте жити?
Ну, це общежиття мені тільки.
Тільки общежиття.
Тільки бо в мене більш нічого нема нікого.
А діти, внуки у вас є?
Є, ну вони ж теж вже онука. Ага, спасибо. Онука, в неї ж своя сім'я.
Угу.
От. Отак, син, ми держалися з сином, син десь у селі, отступає, там город посадив. Ну, в общем, а мені ніце ніде. Мене треба в общежиття і все.
Все,
А скільки я видержу, не знаю.
А скільки вам років?
88 повних, 89 пишу 89.
89 буде.
Ну, ее, наверное, пансионат с уходом.
Да, я думаю, да, конечно.
Завтра, скорее всего. За вами там
Ви дивіться,
Так, а як?
ухаживать будут.
вас повезуть в пансіонат, вам там буде добре.
Номер телефону скажіть мені свій.
Ну, а там треба ж платити.
Нічого там не потрібно платити, це безкоштовно буде.
Да. Буде, да. Так, номер телефона мій.
Ага.